Доброго дня, дякую, Олена Володимирівна. Доброго дня, шановні гості та наші абітурієнти. Хочу представити вам спеціальність маркетинг. Маркетинг – це не просто наука чи професія, це справжнє мистецтво впливу, яке поєднує в собі аналітику, креативність та розуміння поведінки споживачів. За сучасних умов цифровізації та диджиталізації він перетворився у ключовий елемент успішного ведення бізнесу. Сьогоднішній маркетинг – це, це більше, ніж реклама чи просування продуктів. Це комплексний процес, що охоплює аналіз ринку, створення унікальної пропозиції, формування брендової історії та побудову довгострокових відносин з клієнтами. Саме завдяки стрімко розвиваючимся сучасним технологіям та соціальним мережам маркетинг став більш персоналізованим та більш динамічним, дозволяючи компаніям швидше реагувати на зміни та вподобання споживачів та формувати нові тренди. Наші студенти приймають участь у гостьових лекціях, у воркшопах та інтенсивах від провідних маркетологів і бізнес-експертів. Вони не просто слухають теорію, отримують можливість працювати з реальними кейсами, вивчати сучасні методики та цифрові інструменти, які сьогодні використовують провідні компанії. Наші студенти вчаться розробляти і впроваджувати ефективні маркетингові стратегії, працювати з таргетинговою рекламою, контент-маркетингом, ес ем ем. Також вони освоюють ключові навички бренд-менеджменту, аналітики та стратегічного планування. Таким чином, наші студенти мають можливість одразу застосовувати отримані знання на практиці, що допомагає їм краще зрозуміти ринок та його динаміку. Також важливою частиною навчального процесу є наукова складова. Наші студенти беруть участь у конкурсах наукових робіт, олімпіадах з маркетингу, міжнародних наукових проєктах, де демонструють високий рівень знань та здобувають призові місця. Вони розробляють інноваційні наукові проєкти, які можуть бути впроваджені в реальному бізнесі, і що відкриває для них ще більше можливостей для кар'єрного розвитку. Такий всебічний підхід до навчання не лише дає нашим студентам цінні теоретичні та практичні знання, а також формує їх як висококласних та конкурентоспроможних фахівців на ринку праці. Все це відкриває перед нашими випускниками широкі перспективи у світі маркетингу та бізнесу. Багато наших студентів починають будувати свою маркетингову кар'єру вже під час навчання.
Вони успішно починають працювати маркетологами, таргетологами, спеціалістами в сфері S M M-маркетингу, в рекламному бізнесі. Деякі з них відкривають навіть свій власний бізнес. Навчання на першому бакалаврському рівні вищої освіти триває три роки десять місяців. Випускники технікумів та коледжів мають можливість навчатись на нашій освітній програмі «Маркетинг» за скороченим терміном навчання два роки десять місяців. Ця форма е, також е, на нашій освітній програмі дає право скористатись ваучером та сплатити за навчання державним коштом. А отримавши диплом бакалавра, ви маєте можливість вступати на другий магістерський рівень вищої освіти. Будемо дуже раді вас вітати в нашій компанії.